Омега, я вышли на прием.
До бою.
Вони вже відстріляли з місця. Тепер завдання швидко вийти на позиції і вразити танки та піхоту противника у русі.
Совершенству нет предела. Тобто тут всі все знають і вміють, але тренування, тренування, тренування. Якщо прицел нормальний, що ти їдеш, що ти стоїш, ну нема ніяких проблем.
Ця вправа в Збройних силах має свою конкретну назву – стрільба по мішенях, які з'являються і рухаються різними способами. Фактично всі танкісти, які беруть участь у навчанні, вже мають бойовий досвід і були в зоні АТО. Ці стрільби на ходу для них так, щоб не забути і покращити свої навички. Сюди входять і навички маневрування, щоб танк зміг не тільки знищити ворога, а й сам лишився цілим. Із позицій танкісти повертаються задоволеними. Після аналізу вражених цілей їм ставлять оцінку «добре».
Три постріли, три в ціль влучили. Вже навички є, то влучаємо постійно.
Кожен екіпаж потрапив в основну ціль, це мішень номер 12 танк, та вразив по дві, по три групи піхоти з кулемета. Перший бій, то до першого бою треба, щоб все робилось на автоматизмі.
Попри мінські домовленості, заходи інтенсивної бойової підготовки бійці оперативного командування «Захід» практично не припиняють. Хочуть бути готовими до будь-якого сценарію.
Заняття проводиться як вдень, так і вночі, як з місця, так і з ходу. Результатом проведення цих заходів по бойовій підготовці дали свої певні результати. Наприклад, в прошлому році один із танкових підрозділів нашого оперативного командування «Захід» зайняв перше місце серед танкових підрозділів Збройних сил України і був визнаний кращим.
Танкова бригада, яку вивели зі сходу для відновлення боєздатності і нарощування бойового потенціалу, після відпрацювання усіх елементів знову відправиться у прифронтову зону. На полігоні ж їхнє місце займуть інші хлопці із зони АТО. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».